Сучасний банкінг – це справді мистецтво, мистецтво надання послуг. І саме це стало причиною створення книг про мистецтво. Це не перший наш продукт, який ми створили в колаборації з Ощадбанком. Перша книга була присвячена темі людей, їх звичаїв, тобто креаторів якогось дуже крутого продукту. І наступна книга була про те, як розуміти сучасне мистецтво. І мені дуже імпонує думка команди Ощадбанку про те, що своїх клієнтів потрібно надихати на нові відкриття. І третя наша книга присвячена музейним скарбам України, тобто саме тим скарбам, які зберігаються в українських музеях.
Цю нашу третю спільну з Ощадбанком книгу ми вирішили присвятити картинам, зокрема тим полотнам, шедеврам, які знаходяться в колекціях українських музеїв. Тому що не секрет, що останнім часом музейний тренд, він став дуже модним, дуже популярним, і дуже багато людей, власне, їздять, мандрують в різні країни, в різні міста, і часто вони вже мандрують не тільки просто, щоб побачити щось нове, але щоб з'їздити і побачити нові виставки у відомих музеях. Ми захотіли заповнити прогалину, яка існує в Україні, і розповісти про те, що і в Україні, в українських музеях, от буквально поруч з нами знаходяться картини, які ми можемо побачити щодня або сходити на вихідних і побачити ці колекції.
Часто ми знаємо про шедеври, які є в музеях Парижу, Мілану і інших світових столиць, а нехтуємо тими скарбами, які знаходяться в нас під боком.
Насправді, найбільшою складністю для нас було обрати ті картини, про які ми розкажемо, тому що на території України знаходяться дуже цікаві колекції в дуже різних музеях і в дуже різних містах. Тому ми вирішили зосередитися на тих митцях, які є загальновідомими, загальновизнаними в усьому світі. А їхні картини, їхні полотна є теж загальновизнаними шедеврами, і ні в кого не виникає жодних питань стосовно їх талановитості і стосовно їх цінності.
Одна із ідей була надати оцінку кожному з полотен.
І на перший погляд це здається не так вже й складно, але насправді для того, щоб оцінити кожну роботу, в нас виникли такі питання, як те, що ми маємо звернутися до експертів, до аукціонних будинків. Ми отримали консультацію як світових спеціалістів, так і локальних, і зрозуміли, що ми не можемо надати оцінку експертів, якщо це полотно знаходиться зараз в музеї, адже це просто незаконно.
І я ще розкажу трошки, чому присвячена ця книжка, тому що справжніми персонажами цього видання є навіть не люди, а є картини. Це 12 картин шедеврів, які зберігаються в українських музеях. Тобто інформацію, яку ми подаємо, вона така дуже багатошарова, оскільки коли ви читаєте про історію створення картини, ви, звичайно, дізнаєтесь про її автора, про художника, про те, чим він жив, у який час він жив. Наприклад, одна з глав нашої книжки, вона присвячена Шевченку, тому що ми всі з одного боку звикли, що він дуже відомий поет, і це вже такий трошки стереотип, який склався навколо Шевченка, але ми, на жаль, забуваємо, що він є дуже класним художником. І ми розповідаємо про те, чому він малював, чому він себе зображував саме так, і як можна порівняти його автопортрети із тими селфі, які ми з вами вже звикли робити щодня.
Моєю улюбленою картиною з книги, яку ми створили, є картина Казимира Малевича «Супрематизм 65». І, мабуть, не лише через естетичну сторону, але й саме тому, яка історія ховається за тим, як ця картина потрапила в колекцію музею, і місце, де вона знаходиться, також є дуже цікавим. Я збережу цю інтригу для того, щоб у вас було бажання знайти цю книгу і прочитати саме цю історію.
Коли ми працювали над створенням цієї книги, у нас виникли певні курйозні моменти. Зокрема, коли вже фактично все було готово, музей Ханенків, один з найвідоміших музеїв України, в колекції якого знаходиться картина Дієго Веласкеса «Портрет інфанти Маргарити», про яку ми розповідаємо в цьому виданні, музей вирішив провести експертизу, чи є дійсно Дієго Веласкес автором, оскільки протягом останніх 50 років виникали певні питання і сумніви стосовно цього питання. І сучасні технології довели, що Веласкес не є автором, але в той же час визначити, хто саме намалював цю картину, на жаль, наразі невідомо. Тому історія така досить детективна, і ми про неї теж розповідаємо в цій книзі.
Завдяки цій книзі ми хочемо відкривати Україну і для себе, і для наших читачів, і розповідати про те, про що ми, можливо, іноді не знаємо або забуваємо, тому що в колекціях українських музеїв знаходиться дуже багато цікавих робіт, а ці музеї знаходяться часто буквально поруч із нами, а ми їх, на жаль, не помічаємо. Я думаю, що вже завтра ви можете перевірити, який музей знаходиться поруч із вашим домом або поруч із вашим офісом, сходити туди і подивитися на колекцію, і я впевнена, що ви знайдете там не один шедевр.
Дуже часто нам задають питання, скільки часу потрібно на створення подібних проєктів. Отже, понад півроку наша команда працює для того, щоб створити унікальний контент для читачів.
І, звісно, конкурс. Разом з командою Ощадбанку ми хочемо подарувати вам 10 наборів, які складаються з блокноту та книги «Музейні скарби України». Для цього вам потрібно під цим відео залишити коментар «Хочу книгу», і ми рандомно оберемо 10 щасливчиків.
До речі, якщо ви зацікавились нашими попередніми проєктами спільними з Ощадбанком, а в описі під цим відео ви можете знайти посилання на дві версії електронних книг. Абсолютно безкоштовно.